Потужний пускозарядний пристрій — це зараз актуальна тема. Дуже часто виключають світло, багато хто користується акумуляторами. Вони розряджаються, та коли дають світло, потрібно дуже швидко їх зарядити. Для цього вам потрібен потужний зарядний пристрій. Не інверторний, а саме трансформаторний. Якщо у вас свинцевий акумулятор, то тільки такий для того, щоб швидко зарядитись. Максимальний струм заряду в нього тридцять п'ять ампер. Заряджати можна акумулятори як дванадцять вольт, так і двадцять чотири. Тобто, якщо у вас з'єднані акумулятори послідовно, просто підкидуєте шнурок на двадцять чотири вольти та заряджаєте одразу два. Тобто не по черзі, а одразу два штуки можна. Також цей пристрій має додаткову функцію пуску. Тобто, якщо у вас в автомобілі сів акумулятор, можна просто його одразу завести. Не треба заряджати акумулятор. Просто натискаєте ось цю фішку та можна одразу заводити автомобіль та їхати, якщо у вас навіть повністю на нулю акумулятор. Акумулятори можна заряджати ємністю від п'ятдесяти до п'ятисот ампер. Тобто навіть якщо у вас п'ять акумуляторів з'єднані паралельно та у вас на виході дванадцять вольт, можна одночасно підключити та заряджати всі п'ять акумуляторів. Є амперметр, який показує, який струм заряду йде на акумулятор, є у нас запобіжники. Вага цього апарата десять кілограмів, ціна дві тисячі вісімсот тридцять гривень. Тому якщо ваш зарядний пристрій не встигає зарядити акумулятор за той час, коли у вас є світло, рекомендую вам придбати саме ось такий апарат, він впорається з будь-яким завданням. Відправляємо ми їх новою поштою по всій Україні без передплат.